Окупанти вкотре влаштували нічний терор на Нікопольщині. Випустили півтора десятка снарядів. У райцентрі відновили 14 дахів понівечених будинків. А у Марганці встановили станцію до очищення води. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Вночі ворог двічі обстрілював Червоногригорівську громаду з важкої артилерії. Випустив понад півтора десятка снарядів. Пошкоджені будинки місцевих, освітній заклад та цивільна інфраструктура. Люди не постраждали. Обласна прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Загалом пошкоджені 4 приватні будинки, зачепило мережі одного з транспортних підприємств і лінію електропередач, а також школу. У ній посипалися вікна та понівечило стіни.
Вчора ж день ворог обстрілював і саме місто Нікополь. Пошкоджені два приватні житлові будинки, лінії електропередач, одна з установ та мопед, повідомив міський голова. Допомагав загарбникам перекидати війська на Південний фронт. СБУ повідомила про підозру керівнику окупаційної залізниці в Енергодарі. Ним виявився очільник місцевої філії. Він перейшов на бік ворога та добровільно передав йому рухомий склад та приміщення. Нині зрадник переховується на тимчасово окупованій території. Але СБУ вже встановила місце його перебування і робить усе, аби притягнути до правосуддя. Чоловікові загрожує до 15 років за ґратами. Відроджують зруйноване війною. Тільки за липень у Нікополі відбудували 14 пошкоджених дахів. Це приватні будинки. В умовах постійного російського терору незламні комунальники міста працюють без вихідних. Як триває відновлення Нікополя, дивіться далі у сюжеті наших кореспондентів.
Чую, один приход і рядом другий. Бо виходить, з двох сторон, ну а як, или з двох гармат.
Був не вдома, але добре чув, як російські терористи бомбили його хату. Пан Микола згадує, у той день із дружиною вирушили за водою на пункт видачі. Це їх і врятувало.
Вікна всі повилітали. І одна ось сюди прийшла, а друга туди в огород там розбила. Короче.
Каже, комунальники відреагували дуже швидко. Ремонт розпочали за декілька днів після удару. Безкоштовно.
Зараз хлопці допомагають, роблять хорошо.
Вже відновили пробиті стіни, заклали цеглою вікна на випадок майбутніх обстрілів.
На ремонт одного даху треба близько тижня. Робітники кажуть, працюють без вихідних. Втім, на втому не скаржаться. Єдине, що заважає – постійні атаки окупантів.
Тільки на кришу залізли, гупнули, злізли. А так, все є, матеріали обезпечують міська рада, ну, все дають, гроші платять вовремя.
Від початку повномасштабного вторгнення комунальники нарахували понад 3,5 тисячі прильотів по будинках місцевих. Допомогу надали усім.
Шифер, ОСБ, місто само закупає, у нас є резервний фонд. Кожному видаються матеріали, ті, хто не можуть самостійно відремонтуватися і потім чекати оплати, не оплати, а повернення з держави. Місто ремонт проводить такі ремонти.
Щоправда, коли руйнування надто великі, комунальники не беруться відбудовувати, бо спершу треба розробити проєктну документацію. Нині в Нікополі 12 будинків чекають на капітальний ремонт.
Ми зараз працюємо з головами ОСББ, тому що вони як власники і співвласники, вони повинні розробити за допомогою міської влади, за допомогою виділених коштів. Вони розробляють проекти, і ми ці проекти направляємо на фонди, на всіх, хто може нам дати допомогу цим будинкам відновити. Тобто це або перебудування цілого під'їзду, або це заміна даху повністю.
Тільки на ремонт пошкоджених минулоріч будинків з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Владислав Авдієнко, Анна Целуйко, Ігор Силко про Нікополь.
У Марганці встановили станцію до очищення води. Безкоштовно скористатись нею можуть всі охочі. Щоправда, є ліміт. Установка очищує 1 куб води на годину. Відтак, на одну людину передбачено 2-3 літри питної на день. Окрім цього, у місті нині працює 71 пункт видачі води та 8 свердловин. Їхні адреси зараз на ваших екранах. Нікополь продовжує системну підтримку наших воїнів. Одному з підрозділів, де служать жителі міста, передали черговий автомобіль. Пікап придбали за кошти міського бюджету. І до уваги автомобілістів: на трасі Т-0432 Божедарівка-Нікополь ремонтуватимуть міст через річку Базавлук. Дорогу перекриють вже сьогодні. Об'їзд через місто Dnipro, орієнтовний термін дії обмежень – 1,5 місяці. І на завершення метеорологи попереджають про аномальну спеку в регіоні. Вихідними у Нікополі до 37 градусів в день та 25-27 вночі. Ситуація має стабілізуватися до наступної середи. Тож запасаємось терпінням та прохолодними напоями. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Бережіть себе та Україну. Вільні люди незалежної країни.
<laughs>